Кіровоградський державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка вітає Ліну Василівну з днем народження.
Дорога наша Ліна Василівна, я розумію, що сьогодні день, в який вас вітає вся Україна. Ви справді людина, яка з одного боку, будучи не публічною, є абсолютно публічною, тому що для багатьох із нас, починаючи від студентів і завершуючи сивочолими викладачами, ви є та людина, за якою живуть. Я, наприклад, особисто дуже багато разів цитую нашим студентам, хоч я є мовником, цитую нашим студентам ваші слова про внутрішню душу людину, людини. Як от шукайте чорт, цензора в собі. Він там, він там живе дрімучий, без, сум, без гоління, він там сидить, як чортик у трубі, і тихо вилучає вам сумління. Дуже не хочеться, щоб той цензор сидів у кожній людині і вилучав сумління. Тому ми вчимо своїх студентів завдяки вашим поезіям, завдяки вашим творам. Вчимо наших студентів бути дуже чесними, відвертими і порядними людьми. З днем народження вас!
Будь-які вітання, в тому числі і віртуальні, багато до чого зобов'язують. За честь треба мати привітати Ліну Василівну з днем народження. У мене буде єдине побажання, щоб вона просто була. І не тільки як совість української нації, не тільки як прекрасна поетеса, а як мама і бабуся. Поки є Ліна Костенко, допоки нам є по кому звіряти наші думки.
Наскільки я знаю, Ліна Василівна, ви не дуже любите, коли вас вітають і з ювілеєм, і з днем народження. У вас навіть є такий рядок, що народне слово ювілей, всі пера вмочені в єлей. Але, незважаючи на це, я хочу вас привітати, побажати вам міцного здоров'я, гарних творчих успіхів, натхнення, тому що ваша творчість, вона робить Україну кращою.
Ви розумієте, я собі уявляю, наскільки вона збагатилася від Ліни Костенко. Це, ну, це жити поряд, жити з такою поетесою, з поезією такою щодня, читати і думати про неї, вникати в цю поезію, це творити себе.
Вітаємо з днем народження Ліну Василівну! З днем народження, Ліна Василівно!